Вітаю вас на моєму каналі Шепіт Всесвіту. З вами я, ваша Ольга. Сьогодні я записую прогноз по знакам зодіаку з шостого по дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це перше відео, і в цьому відео будуть такі знаки зодіаку, як Овен, Телець, Близнюки і Рак. Ми розглянемо е, три питання. Це загальна енергетика, яка буде тижня, фінанси і особисте життя. Вітаю вас, дорогі мої овени. Давайте дивимося, яка загальна енергетика. Загальна енергетика тижня буде шестірка мечів. Зміни якісь, можливо, якесь полегшення, зміна планів, якийсь переїзд, можливо, якийсь від'їзд, переїзд, поїздки, да? Щось таке може бути пов'язано з цим. Але взагалі-то я б хотіла б сказати, наприклад, якась, можливо, якась дійсно незапланована якась поїздка або незапланована зміна планів. Давайте подивимось, причина, чому ви будете в цій, ну, домінувати, да, шестерки мечів. Ну, плани, у вас якось змінять, що з цими планами буде? Ну, якось мінятися вони будуть, то туди, то сюди, якось для того, щоб вирішити якісь питання, вам треба буде поміняти якісь плани. Можливо, поїздки якісь будуть такі незаплановані, можливо, навіть, або плановані поїздки, де ви повинні будете щось е, вирішити. Головна боль, якісь такі, знаєте, вони будуть пов'язані. Ну да, можливо, це поїздки якісь можуть бути пов'язані з держслужбами, з держучрежденнями, да, може бути якимись такими з чимось пов'язано. Да, якась активність ваша. Не буду це додавати. Е, зрозуміли, да? Оце зміна якихось планів, щось вирішувати будете, якось незаплановане щось, або згідно вашого плану будете якісь вирішувати питання. Так, е, по грошеняткам. Двійка мечів, грошенятка, фінанси, економія, страхи не тратимо, чого ждать не знаємо, треба берегти за... Е, немає денежку, да? Фінанси якось прижимисто, держимо фінанси при собі, не, не, не віддаємо. Особисте життя. В особистому життя п'ятерки кубків. П'ятерка кубків – це щось, ну, якась біда-біда огорчення, щось не смуток, жаль, е, чашка розбилась, бачите, отут не, не склеєна. З чим це пов'язано? Чому?
Чому? Ну, якесь рішення, якийсь скандал. <clears throat> Може бути скандал, може бути якесь таке, знаєте, правду матку в лице, і може, може початися е, якась, е, ну, такий е, скандал. І, ну, це може пов'язано, що то бути з роботою, з роботою, якісь фінансові питання, якісь такі, знаєте, якесь рішення, якесь, е, якесь е, може бути особисте, в особистому житті може бути прийнято якесь рішення або якась конфліктна ситуація із-за роботи вдома може бути отаке якесь внутрішнє. Але, знаєте, чи може зміна навіть роботи, або е, питання про роботу, щось може бути таке пов'язане, кардинальне, це треба, і воно ж, я ж кажу, якось ем, і хочеться, і колеться, по відчуттю таке, і хочеться, і колеться, і мама не велить. Знаєте, якась, і, і не можете якось, е, і треба, і печаль, і немає можливості, от щось таке, знаєте, якась трансформація в цьому питанні, але я так думаю, що вона у вас все одно не дійде згоди або з вашими рідними, або, можливо, внутрішньо самим собою, і ви якось, ну, не удовлетворитеся даним, даним рішенням своїм, щось не вирішиться. І оце з-за цього може бути якась печаль у вас. Може, якісь условия вас не устроять, да? І ви, і за цього може бути якась печаль у вас в цьому питанні. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх овенів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої е, тельці. Що тут у моїх тельців? А у тельців, ну, дом повна чаша. Праздник, любов, все добре. Е, десятка кубків. Е, гармонія. Гармонія, наповнення, союз, е, любов, сім'я. Ну, таке якесь домашні, домашні справи, скажімо так. Може бути тиждень пов'язаний з домашніми якимись справами, які приносять вам, ну, задоволення. З вашими рідними, близькими. Е, ну, давайте подивимося, чи приносять дійсно задоволення. Давайте подивимося, е, з чим це пов'язана ця десятка, причина, чому в десятки кубків, що цьому способствує. Да? Давайте подивимося, причина. Причина. Е, ну, якась, можливо, в когось було обмеження, або, можливо, якась е, ну, зупинка, можливо, якийсь відпочинок. Це може поясніть, з чим це. Рішення, якесь рішення, може, може якесь рішення про відпочинок, тому що карта десятка, е, десятка Вибачаюсь, десятка е, кубків — це карта е, такого, знаєте, все ж таки задоволення. Тобто, можливо, якесь прийняте рішення про е, відпочинок, да, наприклад, бо четвірка може бути, да, відсто-, відстоїте свої якісь інтереси, відстоїте свої якісь е, по праву відпочинку і будете задоволені цим, да, якесь обнулення. Або, можливо, якась конфліктна ситуація, якась зупинка, прийняте рішення, ви відстояли своє, да, обнулили, все ж таки щось якось довели своє точку зору, самі собі змогли себе, наприклад, знайти рішення, прийняти його, поставити всіх на місце, відстояти себе і почати все з нуля. І це вам приносить якесь, от дійсно якесь внутрішнє приєм-, ну, приємне задоволення по десятки кубків, це щастя, да, да, навіть. Може бути в когось, а в когось може бути дійсно якась поїздка в відпочинок якийсь, щось плануєте, якийсь відпочинок чи кудись поїхати і буде цим задоволений. Фінанси, фінанси, десятка пентаклів, тут десятка кубків, тут десятка пентаклів, теж все нормально, знаєте. Поповни, поповнилась казна, да? Потихеньку, потихеньку, то оттуда, то отсюда і прийшов, і прийшов достаток. Оце у вас тільці. Давайте подивимося. Да. Покажіть, поясніть. Ну, я б сказала так, не все так, десятка, вона грошенятка вони є, але є якась, можливо, ограничення, прийняте рішення, там вам щось не сподобається, бо треба, вам щось захочеться, вам скажуть, ні-ні-ні, економим, держим, не трогаємо. І ви такі будете трохи, ну, економим. Ну, зато собі знайдете таку силу, самі себе заспокоїте, що е, ну, не потрачу, значить, все буде нормально. Значить, гроші є, значить, ну, все окей. Так, особисте життя. В особистому житті можуть бути е, якісь зміни, можливо, якась е, совмісна робота, можливо, якісь, ді-, о, ну, тут ось як по цим картам, да, ремонт, да, можливо, якісь ремонтні роботи, можливо, якась перестройки, да, там щось міняєте, щось навчання це може, повищення професійної діяльності, да, вашої, чи професійного, професійного рівня. Але це тройка пентаклі, це співпраця, спільна робота. Да? Тобто ви будете якісь питання особистого характеру будете вирішити, вирішити, ну, не одні, а там зі своїми рідними, близькими. Чим це пов'язано? Ну, для вас, да, це для вас, касається вас особисто, ваше особисте, Ну, можливо, якісь е, дійсно грошенята, наприклад, ви щось робите там, да, от у вас є якась ідея, там, да, і у вас є якийсь план, у вас є якась задумка, а у вас, наприклад, там, ну, щоб вам поможу, поможуть реалізувати, наприклад, ви не одні, а допомога буде матеріальна від когось, да, і ви будете, ну, вже не одні, да, вже, вже втроєм робите, да, і щось буде таке, да, допомога якась, отримаєте якусь матеріальну допомогу, і і це вже і буде совмісним, совмісними трудами, ви викон, викон, ви виконаєте своє бажання, да, от воно якось реалізується і матеріалізується, і буде те, що ви хочете. А це, але це особисто вас касається, да, це вашого задоволення, королева кубків, тобто себе любимого. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх тельців. Дякую, дорогенькі мої тельці, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, робіть енергообмін. Я вам дуже-дуже за це вдячна. Ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогесенькі мої близнюки. Близнюків домашні справи. У близнюків домашні справи. Домашні святкування, свя, свята якісь, праздники, ем, ну, якась застолля може бути. Четвірка життя – це свято, гармонія, сімейний, сімейний тиждень сімейний, домашні справи, ви всі вдома. Давайте подивимося, причина, причина, що, що така в четвірочки? Ну, якась, можливо, в когось дійсно якийсь такий м, юбілей по, ну, я не знаю, сватини, родини, крестини, якесь свято дійсно пов'язане з вашими ну, любов'ю, да, скажімо, взаєминами. Да? Це може бути, я не знаю, годовщина свадьби, наприклад, чи якийсь, е, не особисто вас, да, а на, ну, ваших знайомих, близьких, отаке щось, якесь святкування, праздник якийсь. Але це в групі, в парі. Тобто це не так, як оце, наприклад, день народження. Ні, це пара. Оце буде святкування якоїсь пари. Да, якась любов, якась от буде воно, от, якесь святкування чогось. І якось це, знаєте, буде якось неожиданно. Вас можуть пригласити на це свято, е, причина, отакий якесь, позвонять, наприклад, вам, ви такої нічого не ждали, вам позвонять, скажуть, е, нічого не знаємо, чи, там, в четвер зустрічаємося, і все. І ви такі, о, як сніг на голову може бути отаке якесь святкування, і може навіть бути не одне. Наприклад, ті і ті пригласили, да, щось таке, якісь, якісь праздники, грошенятками. З грошенятками все нормально, хоча йде гроші, це е, Як сказати, король кубків, тобто я задоволений, проявлення любові. Ну, що мені, я люблю гроші, вони в мене є. Отак от. Також це може значити, що ви тратите гроші, вчитує те, що у вас отут є святкування, якісь будуть пов'язані дійсно з коханням, з якимись своїми друзями, близькими, я не знаю, якісь такі для пари. Да? Можливо, ви гроші будете тратити саме на такі подарунки, пов'язані для сімейної пари, чи на, на да, для сім'ї, якісь отакі. Може, в когось дійсно буде якийсь праздник пов'язаний з цим, да? От втратимо гроші на сім'ю, отак от, як ми скажемо, для себе любимих. Стабільно, що з грошима, стабільність, яку ми любимо. Оце гроші, тобто все стабільно. <clears throat> Що в особистому житті? В особистому житті паж жезлів. Паж жезлів – це може бути два варіанти. Це може пов'язано бути з вашими діточками, в кого є діти, внуки, да, оце може пов'язано бути з підлітками такими, ну, школьниками. А може бути пов'язано з якимись діями. Давайте подивимося, це пов'язано з, з людьми чи це пов'язано з діями? <laughs> З людьми і з діями, однакові карти випали. І те, і те. Тобто, як, <laughs> тоді ми, тоді ми кажемо так, щось, <clears throat> якісь будуть дії пов'язані з вашими молодшими членами сім'ї. Не обов'язково це ваші діти, внуки і тому подобне. Це можуть бути ваші племінники, це ті, що у вас є, але це молодше покоління. От з ними будуть пов'язані якісь дії, і ви будете оце <clears throat> в цьому за, ну, як, заінтересовані і взяті, <laughs> довго чекали, довго чекали, витягували, витягували, переживали за це, за це. Але прийшло рішення. І, <laughs> і може соревнування дійсно якесь, якесь соревнування, і вам треба, да, активно, може кудись поїхати, може, ну, таке щось може бути в особистому житті. З вашими, можуть бути, я ж кажу, не обов'язково дітьми і внуками. Це може бути пов'язано з молодшими вашими членами родини. І от буде якась, можливо, в когось і поїздка і тому подобне. Якщо ні, якщо у вас такого немає, то це можуть бути якісь дії невеличкі, да, якісь м, легка прогулянка, да, ось бачите, бувається, якась ем, новини, по е, пажу жезлів це ще новини, ініціатива, цікавість, може навіть навчання чомусь, може ви ось на ролики, ніколи не ставали на ролики, почнете щось нове, почнете станете на ролики і будете на роликах кататися, можливо, і таке може бути ваше. Щось попробувати новеньке, може бути у когось початок чогось, початок якоїсь дії, і ви будете в цьому приймати участь. Може в когось бути і так. У кожного своє, кожен вибирає, ну, по-своєму. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких близнюків. Дякую, дорогесенькі мої близнюки, що ви зі мною. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться моїми відео.
Робіть енергообмін, я вам дуже-дуже за це вдячна. Ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу, а, така, а також е, в розвитку українського контенту на теренах Ютубу. Так, а ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогесенькі мої. <clears throat> Е, так, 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 так. Е, так, так. Да. Вітаю вас, дорогесенькі мої раки. А що в моїх раків? А у раків <clears throat> виконане бажання. Я щасливий. Е, дев'ятка кубків. Задоволення. Бажання здійснено. Святкування. Святини, крестини, родини. Це теж за круглим столом. Але це, я б сказала, все одно. Ви довго до цього йшли, отаке якесь, але воно от по відчуттю, я довго до цього йшов чи йшла, і нарешті я достиг. Знаєте, як отой пік, пік побєди, але перемоги. Але м- я не можу сказати, що ви будете задоволені в повній мірі. Ну як, не то, що задоволені, просто, знаєте, як довго, довго йдеш до якоїсь мети, доходиш, і потім настає от те розуміння пустоти трішечки. Отаке якесь по відчуттю, наче свято з горчинкою. Оце буде таке якесь у вас, отаке по відчуттю, мені показали. Якось і свято, але якесь таке, знаєте, ну що, це і все, знаєте, якось отак. Давайте подивимося, причина. Ну, якась ілюзія, якась, а може й випивка, оце ж випивка може бути. Розвіяться якісь ілюзії, розвіяння ілюзій. Ну, знаєте, тайне стане явним. От, сюрприз може бути. Ви там на щось там сподівались на те, на те, на те. Можливо, вам там щось подарять, да, таке. Може, якесь дійсно день, до когось день народження. Може, а, ні, ну, не день народження. Тут, ну, якась може бути юбілей, да, якесь святкування якесь. І ви, наприклад, якась ілюзія, ви там щось сюрпризно, да, а воно раз і відкриється. Ну, ви задоволені будете, незважаючи на оце, що це може бути для вас якийсь сюрприз, але ви, незважаючи на це, ви будете все одно задоволені, ви будете в цій енергії щастя, виконане бажання. Да, оце із-за цього. Але якесь воно сюрпризне, я ж кажу, що оце і все, якесь отаке йде в голові, оце це і все, отак якось. Фінанси. Фінанси щось, розстро... щось розстроїться з фінансів. А чого розстроїтись? Причина, чому розстроїтись? А що стабільність?
Ну, якось, знаєте, зараз на даний момент немає. Ви все якось, можливо, гроші вкладені на майбутнє, можливо, впереді, можливо, вам, знаєте, як е, зараз немає, наприклад, а е, зарплата, пенсія, я не знаю, пособія, там, не знаю, воно трошки пізніше, да, буде, про, получите його, і воно достаток трошки позже. А якраз на цій неділі буде якось так трошечки скрутнувато, бо серце якось по трійки мечів не все так гаразд. Да, якийсь, знаєте, і внутрішній конфлікт може, що куплять, що не куплять, якось, знаєте, самі з собою будете боротися. Так, дивимося, або не тільки, можливо, не тільки з собою, можливо, з рідними, знаєте, кому там по важності, ну, якось тако, ну, трошечки е, самі з себе будете, надо мені це чи не надо, чи можу я, наприклад, без цього обійтися, да, от якось будете аналізувати. Особисте життя, в особистому житті якось будете жорсткі такі, по е, тузу мечів, це якась ясність, ідея, правда, знаєте, можуть бути конфлікти, якісь будете логічно, ана, логічний аналіз з перспективою м, подальшого прояснення таке якесь, знаєте, от треба щось, з чим це пов'язано? Уход, якесь, якесь прийняте рішення уходить, відійти від якогось того, що воно у вас, як би сказати, е, ну, щось вам не подобається. Ви нарешті приймете рішення, щоб від цього відійти. Відійти кудись в сторону, та, скажімо, в одиночество, да, що вам треба, наприклад, побути одному. Щось вас не встроює, що не встроює? Ну, не можете ви, наприклад, зробити, прийняти рішення. У вас якісь два шляхи, і ви не можете якось зробити вибір, і вам треба відійти, щоб побути наодинці і прийняти якесь рішення. Для оцього рішення ви на слідуючому тижні якось відійдете від в особистому житті в сторону, да? Якось треба подумати. Дайте мені час, отаке будете просити, дайте мені час, мені треба подумати. Оце таке буде у моїх дорогеньких раків. Такий мій прогноз для раків. Дякую, мої дорогенькі, дякую, що ви в мене є. Дякую, що дивитесь мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться. Робіть енергообмін, це, це допомагає в розвитку мого каналу. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!